Добрий день, добрий день. Сьогодні ми а, в гостях у чудової, чудового підприємства, чудового розсадника, саду, я вже не знаю, як е, сказати, ягідника, е, фруктовий сад у, у красивому місті Халеп'ї біля Дніпра, Київська область, під Києвом, у е, чудової майстрині свого, своєї справи Ані Домбровської. І е, доброго дня, Аня. І хочу спитати у вас, які ваші зараз дії у вашому ягіднику, що ви робите, як ви готуєте ваші рослини до зими і що ви робите, які заходи по цьому, ну, по, по вашому садівництву робите, готуючи його в зиму.
Добрий день. Угу. Зиму.
Так.
Ну, в нас, зразу скажу, що в нас насадження лише лохини, тому ми е, її активно...
Все як в житті, ми в роботі, я просто видірнув прямо людину з робочого місця, щоб вона розказала для наших колег.
Е, в нас, да, в нас плантації лохини в основному, і як ми її готуємо до зими? Уже до цього часу, у нас сьогодні перша половина листопада, ми вже провели обробки наших кущів препаратами, які містять мідь в своїй основі. Я вважаю, і взагалі в садівництві обробка мідними препаратами – це як основа, як база, яка має проходити, проводитись двічі або тричі в осінній період і так само навесні до появи листя.
Угу. Тож, бачите, а скажіть, будь ласка, а коли ви робите обрізку свого саду, ягідник, ну, коли, коли ви підходите до обрізки, це вже пізно, ну, середина зими, виходить, чи як? Просто зараз ви залишаєте в спокої ваші, ваші кущі і далі просто нічого не робите, чи як?
Е, а, ні, зазвичай ми починаємо обрізку десь кінець листопада.
Угу.
Думаю, через тижня-два ми вже будемо активно обрізати, тому що, як бачите, листя вже немає на ділянці, і це вже говорить про те, що рослина фізіологічно спить, і можна її починати різати.
Заходить. Угу. А скажіть, будь ласка, як оця весна, як оці дощі, оця дощова погода е, ну, вплинула на ваші, на, на ваше насадження лохини? Ну, то це оптимальна, оптимальна така осінь була, чи трохи важкувато з точки зору такої фізіології лохини?
Як осінь, я б сказала, що вона була чудовою для рослин, тому що, ну, по-перше, достатньо вологи, гарно листок працював, і тобто коренева система теж могла гарно рости.
Так, яка така осінь? Угу.
Тобто це не так, що сухо, осінь якраз гарно, ну, наростає коренева система, і її, якби, якщо є нехватка вологи, то вона якби гальмується.
Угу. Угу.
Тому ця осінь, на мою думку, є дуже гарною, гар, да, хорошою для рослин, але, звичайно, шкідників, ой, хвороб в цю осінній період було значно більше, тому на захист якби, ну, приділили трохи більше уваги, ніж в попередні роки.
Хороша, оптимальна. А скажіть, будь ласка, ви вимірювали, скільки вологи у вас випало за жовтень-листопад по опадам?
Ну, це Воно вимірюється, але на даний момент я якби не володію інформацією, але, як скажу, за цей рік в цілому, то е, досить багато, як для нашого регіону.
Не можете, да, я понял. Угу. Тобто, ну, не типова така осінь. Ми привикли, що у нас осінь була суха зазвичай і все.
Нетипово, да. Да. Зазв... Да. Зазвичай і літо сухе, і осінь суха, а це якби все воно з вологою, то все добре.
Угу. Осінню ви якесь робили підживлення, якісь там, ну, на, на, на осіннє такі там азот, якийсь там, якійсь формі, щось таке не давали, не давали цинки там або, ну, інші якісь мікроелементи.
М, ну, ми, е, так, ми давали такі препарати, як цинк, бор і магній, відповідно, які даються магній протягом всього сезону.
Угу. Угу.
Але ми його закінчили ще десь місяць назад, і, да, в жовтні, і вже до цього часу ми абсолютно нічого не вносимо під нашу лохину.
Жовтні. Угу.
Тобто вона вже якби, ну, спить, да, ну, входить в зиму, і її, якщо дати якесь добриво, особливо якщо азот, то воно проснеться і все.
Угу. То вона проснеться, ну, розкачувати обмін.
Да. Тому ми вже давно нічого не вносимо.
Понятно. Добре, а вихід із е, зими, коли ви плануєте, тобто які перші обробки у вас будуть е, от, на початку весни, ну, тобто як вона проснеться?
Ну, як я вже сказала, мідь – це якби база, основа нашого якби системи захисту, тому перші два-три, перші дві-три обробки це будуть саме такими препаратами, які на основі міді.
Угу. Угу. Так, це все, да? Ну, таке от основні, да? Тобто у вас зараз, зараз буде, зараз буде обрізка, і потім ви вже не чіпаєте, просто там такі всі.
Основні, так.
А полив ви не збираєте на зиму? Тобто як, як, як ви з цими з поливними капельними системами?
Ну, на, на, на рахунок цього, то потрібно якби дивитися за погодніми умовами, тому що може бути таке, що зима ще не скоро прийде, і, відповідно, рослини можуть ще якби, ну, їм потрібна волога ще додаткова.
Угу.
Тобто вона, ми її не збираємо ще поки що, а чекаємо уже безпосередньо перед сталими морозами, тоді будемо йому просто спускати воду і, і все.
Угу. І все вже то, ну, готується.
Да.
Все, дякую за увагу, дякую, пані Анна. Побажаємо їм гарних урожаїв, гарної зими, багато сніга, і щоб вся зима була, принесла нам мир і спокій, і гарні врожаї в нашій Україні. Дякую за увагу. З вами і нагадую, що краща мідь – це Нордок сімдесят п'ять В Г на сьогодні на ринку. Самий концентрований продукт в Україні та світі. Дякую. Все. <laughs> Що там?